Так, давайте обговоримо, як саме наші глядачі можуть використовувати стратегії та методи НЛП в своєму повсякденному житті, як цей процес комплексно виглядає. Тут, можливо, не сильно коректний варіант на власному прикладі. Напевно, б цікавіше було б, якщо от людина така зі стражданнями, комплексними різними фобіями і приколами, да, приходить і починає от поступово використовувати ці стратегії, всі різні, ну от вона якесь там навчання, якусь терапію, як це виглядає в її житті.
Угу.
Тобто от ви казали, що можна там керувати значимістю там, або емоціями, думками. Як це от із середини людини, як це виглядає? Чому це настільки для неї очевидно, що НЛП працює? От десь от в цьому концепті хотілося б почути.
Угу. Зараз попробую зрозуміти суть питання. Чому це стає очевидно? Ну, тому що ти.
Як глядачі можуть використовувати стратегії, і як вони це, ну не просто от я беру і використовую, а як я відчуваю, от що відбувається при цьому із середини, який досвід, на чому людина може фіксуватись.
Угу. Коли сам процес зміни відбувається, да, то, як правило, почуття полегшення. Ти просто зробив якусь вправу, да, і ти розумієш, що ти не можеш сприймати це негативно. Да? Це перестало там тебе, ти не переживаєш за це. А відповідно, ну, це по відчуттям. Да? А коли ти себе змінюєш відчуття, ти починаєш спілкуватися з людьми навколо по-іншому, і буквально моментально тобі кажуть, ти якось дивно себе поводиш. Ну чого? <laughs> Чого? Ну тому що люди привикли до тебе, який ходить, страждає, ниє і так далі. А тут ти перестаєш.
Мені просто це якраз зараз дуже прям знайомо, бо в процесі трансформації так і відбувається.
Так, да, а люди, ну як це? Зараз, ну, вони звикли до тебе страждаючого і самі страждають, да, і такі, ну чогось ти, ну в смислі, все ж погано в житті, все, криза, війна.
Ти що, в секту пішов?
Да.
<laughs>
Хоча насправді, я так зрозумів, ви особисто сам на сам займаєтесь собою.
Да.
Так? Ну, а виглядає так, що ну, ти якийсь щасливий, це щось стрьомно.
<laughs>